Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. Рано вранці двадцять першого березня армія Р Ф завдала масованого удару по столиці, застосувавши крилаті та балістичні ракети «Іскандер-М» та «Кинджал». тридцять одну повітряну ціль знищили українські сили П П О, проте через падіння уламків є руйнування в трьох районах міста. Постраждали тринадцять мирних жителів, зокрема й дитина.
У Шевченківському районі столиці пошкоджено багатоповерховий житловий будинок. Через пожежу всіх мешканців довелося евакуювати. Також зафіксували падіння уламків на території житлової забудови між дитячим садком і житловими будинками, але без негативних наслідків. Вибуховою хвилею в багатоповерхівці вибило вікна, а в одному з приватних будинків почалася пожежа. У Святошинському районі уламки пошкодили будівлю дитсадка і багатоповерховий житловий будинок. Згоріли кілька автомобілів. У Подільському районі уламки ракети впали на дах житлового будинку. Там сталася пожежа. Загалом унаслідок ракетної атаки пошкоджено шість навчальних закладів, школи та дитячі садки. Також пожежа охопила трансформаторну підстанцію.
А в день двадцять першого березня російські агресори завдали балістичного удару по Миколаєву. Є загиблі та щонайменше шестеро постраждалих, повідомили в Миколаївській О В А. Одеса продовжує прощатися зі своїми героями. В останню путь провели двадцятичотирирічного поліцейського, який загинув після ракетного обстрілу «Іскандерами» п'ятнадцятого березня. Також в той день під удар потрапили медики, рятувальники і правоохоронці, які прибули на місце для надання допомоги.
У той страшний день для Одеси, п'ятнадцятого березня, коли бойовики Р Ф двічі здійснили підступний ракетний удар по місту, під час виконання службових обов'язків загинув двадцятичотирирічний Андрій Ілюшин. Поліцейський мав навички тактичної медицини і кинувся на допомогу пораненим, коли стався повторний обстріл. У захисника залишилася дружина, маленька донечка та дві сестри на опікунстві. Загибель Андрія – непоправна втрата для сім'ї, друзів, колег, колективу поліції охорони, Національної поліції та всієї України, наголосили побратими.
До восьми років позбавлення волі засудили жінку, яка передавала ворогу геолокації військових об'єктів у Чорноморську. Крім того, вона відстежувала переміщення повітряної техніки.
Інформацію про дислокацію сил і засобів Зе Ес У на території Чорноморська та про наявність військовослужбовців в адмінбудівлях у регіоні влітку минулого року колаборантка здавала співробітнику російської розвідки. Зібрані дані зрадниця передавала через Телеграм разом із позначками на скріншотах Google Maps. Таким чином, встановлено, що жінка передала координати щонайменше дев'яти військових об'єктів. У суді вона визнала свою провину і була засуджена до восьми років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облпрокуратури.
Рада схвалила в першому читанні законопроект про декларування зброї, отриманої під час війни. Народні обранці у першому читанні підтримали законопроект, що спрощує порядок отримання, зберігання та декларації зброї українцями у воєнний час. Його положення торкнуться і знайдених екземплярів.
Верховна Рада підтримала у першому читанні законопроект, який спрямований на вдосконалення порядку отримання вогнепальної зброї. Про це заявив заступник міністра внутрішніх справ Богдан Драп'ятий. Українці, які знайшли або отримали зброю під час війни, мають її здати або декларувати. Планується, що ця процедура буде спрощеною і безкоштовною. Таким чином, цивільні особи отримають правові гарантії легально зберігати знайдену зброю на період воєнного стану. Поліція вилучатиме зброю, якщо на ній змінено маркування або вона фігурує в кримінальних провадженнях. Наразі Ем Ве Ес і Національна поліція готують пропозиції щодо поліпшення проекту закону до другого читання.
Спроба підкупу прикордонника перетворилася на реальний термін позбавлення волі. На Одещині затримали ухилянта, який хотів втекти з країни і пропонував хабар правоохоронцям. Тепер чоловіку загрожує до восьми років в'язниці.
Мешканець Авангардівської територіальної громади запропонував прикордоннику дві тисячі доларів за можливість незаконного перетину державного кордону з Молдовою в обхід пунктів пропуску. Однак правоохоронець повідомив про це керівництву. У результаті ухильника затримали в Роздільній під час спроби передати хабар. Відкрито кримінальне провадження. Фігуранту загрожує до восьми років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Українці трохи зекономлять на комуналці. Цього року опалювальний сезон завершиться наприкінці березня. Про це повідомив голова правління «Нафтогазу України» Олексій Чернишов.
Зазвичай опалювальний сезон в Україні закінчується п'ятнадцятого квітня, але цього року, зважаючи на плюсову температуру повітря, це відбудеться наприкінці березня, повідомив голова правління «Нафтогазу України» Олексій Чернишов. За словами високопосадовця, Україна спокійно пережила зиму, оскільки засвоїла уроки дві тисячі двадцять другого року, коли восени були масовані атаки з боку Росії, і підготувалася. Наша енергосистема надійна, але це не означає, що росіяни не намагалися атакувати нашу інфраструктуру щодня, додав він. Раніше голова правління «Нафтогазу» заявив, що Україна пройшла зимовий період дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого року, користуючись лише природним газом власного видобутку.
Надати рівні можливості для кожного. В Одесі у черговий раз пройшли практичні іспити на отримання водійських прав. Серед них були й громадяни з обмеженими фізичними можливостями, для яких сісти за кермо було не лише життєвою необхідністю, а й носило психологічну складову, як ще одне випробування, з яким вдалося впоратися.
Спочатку теоретична підготовка в автошколі, надалі успішне складання іспиту і далі необхідна кількість годин з інструктором за кермом спеціально обладнаної автівки. І ось час складання практичного іспиту. Катерина Піддубна має обмежені фізичні можливості з дитинства, а в інвалідному візку близько десяти років. Раніше не думала про керування машиною, але після проходження різних психологічних мотиваційних тренінгів, спілкування з цілеспрямованими людьми, а також враховуючи нинішню актуальність даної навички, вирішила скористатися можливістю.
Я приехала из э, города Донецка а, во время боевых действий, потому что страшно, и м, город меня принял. Я очень благодарна людям, которые здесь проживают, и очень благодарна руководству города, потому что я по программе э, получила временное жилье. В это время, я думаю, что мы все должны уметь, потому что вдруг оказать помощь придется, вдруг э, стреляют, вдруг бомбят. То есть ты не знаешь, где ты окажешься э, в этой ситуации и какая твоя помощь э, будет нужна.
Пройти навчання, а потім і практичний курс, скориставшись відповідною матеріальною базою, стало можливим завдяки спеціальному проєкту, розробленому для людей з обмеженими можливостями.
Автошколи для осіб з інвалідністю – це унікальний проект М В С, який реалізовано в рамках ініціативи першої леді Олени Зеленської «Без бар'єрів». Основний меседж цього проєкту – це рівні можливості для кожного, хто має хист і хто має бажання та натхнення сісти за кермо та оволодіти правом керування на транспортний засіб.
За словами Олени Яковчук, на сьогодні автошколи для осіб з інвалідністю працюють у Києві, Дніпрі, Одесі, Львові, Кривому Розі та Хмельницькому. В нашому місті така автошкола працює на базі Одеського державного університету внутрішніх справ.
В двадцять третьому році університет долучився до флагманського проєкту Міністерства внутрішніх справ України «Автошколи для осіб з інвалідністю», і в вересні місяці після отримання ліцензії було здійснено набір в автошколу двадцять п'ять осіб відповідно до ліцензійного обсягу. Серед двадцяти п'яти осіб було зараховано п'ять осіб з інвалідністю, які подали документи відповідно до правил вступу до автошколи.
Раніше у березні також пройшов один з практичних іспитів, у результаті якого водійські права отримала мешканка Балти Надія Ленц. Жінка багато років займається громадською діяльністю, захищає права осіб з інвалідністю. Тобто проєкт залучає все більше людей, і сьогоднішній практичний іспит тому підтвердження.
Стан цілковитого задоволення життям. Чи можливо таке? І що саме для кожної окремої людини означає таке поняття, як щастя? Скоріш за все, це як певний зразок, до якого можна постійно прямувати, іноді не досягнувши абсолютних величин. Кореспонденти «Граду» поцікавилися у містян, як вони характеризують це відчуття і що саме потрібно для його досягнення.
Чи можливо відчувати повне задоволення життям? Адже саме таке одне з формулювань слова «щастя». В той самий час для кожного воно своє. Визначення цього стану душі є дуже індивідуальним та являється, скоріш за все, якимось ідеальним зразком, на який рівняються усі. Ми поцікавилися у перехожих про їх поняття цього надзвичайного переживання та отримали різноманітні відповіді. Багато з них співпадали один з одним, інші різнилися.
Есть много пунктов, но самое главное — это счастливая семья, счастливые отношения, а, дружба. М, Ну, больше ничего такого.
Чтобы быстрее закончилась война, чтобы было мирное небо, чтобы все жили тихо, мирно. И вот это будет самое для всех, наверное, счастье.
Відповіді чоловіків виявилися також дуже емоційними, вражали своєю чуттєвістю та часто були пов'язані з приємними спогадами дитинства.
Що таке щастя? Добре. Ну, це коли родина поруч і все добре. Звісно, це щось душевне, я не знаю, там обійми матері, наприклад.
Подорожувати, так, це було, коли батько брав е, десь на якийсь виїзд, там, чи на рибалку, чи що це було з батьком дуже е, приємно виїжджати, це було дуже радісно. А зараз, напевно, радісно, коли беру свою дитину і виїжджаю, і знову ж таки передаю ті в свій час м, почуття, хочу е, передати своїй дитині.
Переважна більшість опитаних в умовах українських викликів під поняттям щастя розцінюють очікування скорішого миру та спокою.
На сьогодні щастя для мене – це мир і щастя, коли мій брат, який зараз на передовій, відповідає, що він живий, здоровий і що всі цілі, і в них немає втрат. Оце щастя на сьогодні.
У молодшого покоління зараз також своє поняття про щастя, і здебільшого воно пов'язано з реаліями воєнного часу, приносять задоволення і прості дитячі розваги.
Моє зараз щастя — це коли на- наше П П О працює на, на, на відміну, дуже хорошо.
На відміну.
шістнадцятого березня моєму другові було день народження, однокласникові, десять років. І ось оце моє основне щастя. Ми там в кафешки ходили, тут в кіно ходили.
Слід також брати до уваги поняття щастя для жінок і для чоловіків, адже світосприйняття в деяких питаннях та підходах розрізняються.
Мужчина, когда а, может дать и материальную э, независимость, обеспечить материально женщину, для него, наверное, это счастье, э, почва под ногами. А женщине, мне кажется, надо М, Больше вдохновить мужчину, членов семьи. Вот это, наверное, и духовная наполненность, когда люди друг друга дополняют, материальное плюс духовное, и тогда это в гармонии дает огромный, мне кажется, результат.
За оновленими даними всесвітнього рейтингу World Happiness Report у дві тисячі двадцять четвертому році Фінляндія вже всьоме підтвердила свій статус найщасливішої країни на планеті. Замикає трійку лідерів Данія та Ісландія. Україна, у свою чергу, опинилася на сто п'ятій сходинці. При підрахунку рейтингу беруться такі чинники, як В В П на душу населення, соціальна підтримка, тривалість здорового життя, свобода, щедрість і корупція.
В Одесі затримали озброєних грабіжників, які увірвалися в чужу квартиру, викрали господаря і вимагали в нього гроші. Після зухвалого пограбування фігурантів вже затримали правоохоронці. Їм загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення із конфіскацією майна.
Аби потрапити до житла постраждалого, зловмисники представилися сусідами, яких він нібито затоплює. Коли чоловік відчинив, бандити увірвалися в квартиру, побили потерпілого і почали вимагати гроші. Не отримавши нічого, грабіжники заштовхали одесита в машину, відвезли в ломбард і змусили здати смартфон, а виручені гроші забрали. На щастя, потерпілому вдалося потайки відправити повідомлення родичці, яка звернулася в поліцію.
Собираться на работу ехать, половину хотел выехать. Тут звонок, ну, стук в дверь, говорят, мы соседи, сверху мы вас затапливаем. Та начинает закрывать дверь, и сразу залетают они, начинают меня бить.
Скільки їх було?
Двое. Начинают меня бить, пистолетом угрожать. Э, связали мне глаза, вывели меня в машину, мы поехали на Лузанов. И до того момента, пока мы доехали, я уже тете все написал, и уже потом приехала э, полиция.
Нами за підозрою у скоєнні розбійного нападу на одесита викрито двох місцевих мешканців. Обох раніше засуджених чоловіків тридцяти двох та тридцяти семи років затримано в процесуальному порядку та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі територіального підрозділу поліції за процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси вже повідомили фігурантам про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо додаткової кваліфікації даного злочину, а саме за статтями сто сорок шість та сто вісімдесят дев'ять Кримінального кодексу України.
Протягом години правоохоронці встановили особи зловмисників. Ними виявилися раніше судимі за крадіжки одесити. Їх затримали біля одного з ломбардів. В автомобілі фігурантів знайшли пістолет, який направили на експертизу. Підозрюваних помістили до СІЗО. Їм загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облполіції.
Наловив риби на сотні тисяч гривень. В Одеській області затримали браконьєра, якому загрожує великий штраф або до трьох років обмеження волі.
Чоловіка, який незаконно ловив рибу на озері Ялпух, помітили біля села Плавне на гумовому човні з використанням лісових сіток. Браконьєр виловив майже двісті особин карася, окуня, раків і бичка. Сума збитків рибним запасам України склала понад триста п'ятдесят тисяч гривень. На порушника склали протокол. Йому загрожує великий штраф або до трьох років обмеження волі.
Вона є мовою душі, яка може висловити те, про що іноді важко говорити. Вже протягом декількох тисячоліть поезія відкриває перед нами нові світи, допомагає зрозуміти себе та інших, надихає на творчість і самовираження. До Всесвітнього дня поезії в Одеській національній науковій бібліотеці зібралися справжні митці та лікарі без медичної освіти, ті, хто лікують словами у важкий для всіх українців час.
Поезія – це одне з найдавніших мистецтв, яке вже протягом багатьох тисячоліть вважається однією з найпопулярніших форм самовираження. Оскільки в давнину поезія не записувалася, а передавалася з вуст в уста, неможливо встановити, хто був першим поетом. Проте літературознавці вважають, вперше поезія з'явилася в період з початку Вед, а це близько тисяча років до нашої ери, і до Одіссеї – близько восьмисот років до нашої ери. Поезія сьогодні – це не просто форма мистецтва, це справжні ліки від болю, яку принесла із собою війна.
Про війну я писати не хочу, завмирає душа і серце, муза плаче моя щоночі, і папір на шматочки рветься. І не смій мені дорікати, що на часі, а що не варто. Так багато я хочу сказати, і так важко в собі тримати крики, сльози, постійний відчай і холодний мороз по шкірі, страх, що вже прийшов одвічний, та тримаюсь лише на вірі.
До Всесвітнього дня поезії в рамках Національного тижня читання «Ріки незмінно течуть додому» в Одеській національній науковій бібліотеці пройшов захід «Слово світ у моїй хаті», де поділитися творчістю зібралися одеські поети різних поколінь.
Поезія – це щось таке нібито нематеріальне, так? Ми не можемо це пощупати, ми не можемо доторкнутися до цього, але це торкається сердець людей, і це інколи, звісно ж, не завжди, але інколи ці слова, вони стають більш ніж словами. Це підтримка, на яку можна спертися, <laughs> опертися. Так? І ми гуртуємося разом, коли ми збираємося, ті, хто пише, ті, хто е, слухає, ті, хто а, розділяє одні й ті ж почуття, думки і, і прагнення.
Поезія як форма літератури реагує на суспільно важливі події найпершою. Війна створює атмосферу напруження та тривоги, яка примушує людей шукати висвітлення своїх почуттів у словах. Так, за останні роки з'явилася велика кількість юних поетів, які намагаються свій біль вгамувати за допомогою римованих рядків.
Немає чого втрачати, немає кому у руки посипатись тим, чиє серце не пропускає удари від гулу потягу. А мені є, і протягом цього року я постаріла на тридцять.
Воєнна лірика ніколи мені взагалі не подобалась як жанр, і тільки після останніх травматичних подій я взагалі почала писати на цю тему, і я почала розуміти людей, які так віддають себе подобному жанру. За часи війни дуже багато молоді почали більше цікавитися українською творчістю і почали більше створювати якихось проєктів, щоб поширювати її, і якось побічно і почали більше поширювати свою творчість. Тож так, я знаю дуже багато людей, що почали, ну, моїх однолітків, що почали за цей час, за час війни, поширювати свою творчість, писати і малювати і так далі.
В рамках Національного тижня читання в бібліотеці проходить книжкова виставка, де представлені твори українських поетів, які творили в різні часи.
Я вірю в Риму, в силу слова незбориму. Це слова Івана Світличного, одного з шестидесятників, які ми взяли саме за епіграф до, до цієї виставки. На виставці представлені цікаві видання, які роблять такий малесенький екскурс в поетичну Україну. Це, звісно, Енеїда, з чого починається наше поетичне слово, це фундатори нашого поетичного слова і Шевченко, і Леся Українка, і Іван Франко, і так далі. І шестидесятники, Ліна Костенко, Стус, Симоненко, які сьогодні нас надихають, і слово сьогодні пророче яких збувається.
Темою тижня поезії в цьому році став дім, адже саме це поняття для кожного українця і українки набуло сакрального значення. Сьогодні дім – це про повернення і чекання, про віру в тих, хто бореться за цей дім, це відчуття себе частиною родини, це Україна.
Одеситам показали невідомі роботи української мисткині. Музей сучасного мистецтва Одеси і Музей західного і східного мистецтва об'єднали зусилля і представили на суд шанувальників архівну ретроспективну виставку відомої художниці Світлани Юсім. Автор, на жаль, вже не з нами, проте її здобуток, як вважають глядачі, багатий на приховані скарби.
Музей західного і східного мистецтва Одеси цього разу звертає увагу відвідувачів на абстрактний експресіонізм. У його стінах відкрилася ретроспективна виставка Світлани Юсім з назвою «Приховані скарби». Талановита художниця, інтелектуалка, педагог Світлана Юсім лише в останні роки життя активно виставляла свої роботи, а мистецтво не може існувати без глядача.
Ми вирішили скористуватися цією нагодою, то що можемо приймати, прийняти інші проекти. І тому ми звернули увагу на, як би вам сказати, на вивчення, популяризацію, аналіз сучасного мистецтва. Тому ми дуже е, працюємо, дуже добре працюємо з Музеєм сучасного мистецтва Одеси. В мистецтві нема чужих, це раз. Це е, просто інші погляди на життя, на наш, наш світ.
Шлях від монументального до сучасного мистецтва в творчості Світлани Юсім тривав декілька десятиліть. Більш відомі її абстрактні роботи, але в експозиції привертають увагу також унікальні колажі, не менш сміливі для Одеси другої половини минулого століття.
Одесские нонконформисты, Одесс, или вторая волна одесского модернизма э, в Одессе. И э, в числе этой группы э, была, э, была пара очень молодых тогда, Владимира Цыпко и Светланы Юсим. Такой глубины интеллекта, да простят меня художники, <laughs> не очень часто встретишь. Я поэтому очень рад именно такой, такому названию, которое придумал ее сын.
Іван Цюпка не лише дав назву Hidden Gems або «Приховані скарби» ретроспективі робот матері, а й допоміг створити відповідну архітектуру експозиції, у якій мотиви, що вважаються на перший погляд хаотичними, створюють єдину структуру.
И тут мы решили показать как бы историю художника, да, ну, то, откуда вот эти последние работы взялись, как она делала коллажи, которые почти никто не видел, даже ее друзья.
Світлана Юсім у сімдесяті-вісімдесяті роки працювала художником-монументалістом художнього фонду. Потім до дві тисячі третього викладала живопис в Одеському державному художньому училищі імені Грекова і писала, як кажуть, у стіл. А з дев'яностих років її роботи вже експонувалися на міжнародних арт-заходах. Одна з перших персональних виставок Світлани Юсім відбулася в Музеї сучасного мистецтва Одеси в дві тисячі одинадцятому році.
Мы очень яркий народ и очень яркий город. И э, э, линии, рельсы или пути жизни э, у нас у всех разные. Если ты гений, то ты современен всегда. Если ты очень талантлив и обсуждают тему времени искусства, в котором ты жил, Э, Это всегда современно.
До того, як прийти до картин, написаних загадковими письменами або знаками, художниця розписувала стіни музеїв, дитячих садків. І це було не банальне оформлення, а творча робота з високо поставленою планкою. Шукаючи власний стиль, Світлана так чи інакше промовляла своє слово у сучасно національному культурному надбанні. Виставка «Приховані скарби» прагне виділити і позначити внесок Світлани Юсім загалом в українське мистецтво.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.